Фактор безпеки.
Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». четвертого квітня виповнюється шістдесят два роки з дня заснування Північно-Атлантичного альянсу, організації, яка і досі є головним провайдером безпеки у світі. Хто і навіщо створив НАТО? Чому, попри численні прогнози, альянс так і не став рудиментом холодної війни? І яким є НАТО сьогодні? З'ясовували журналісти «Фактору безпеки».
Квітень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Поблизу німецького містечка Торгау стався найяскравіший епізод останнього року Другої світової війни – зустріч союзницьких військ на Ельбі. Невдовзі переможна хода учасників антигітлерівської коаліції закінчилася беззаперечною капітуляцією фашистської Німеччини. Здавалося, що окуповані країни нарешті отримають довгоочікувану свободу, а їхні громадяни повернуться до нормального життя. Однак більшість європейських держав, які звільнила радянська армія, дуже швидко опинилися у міцних братніх обіймах східного сусіда. За кілька днів після капітуляції Німеччини прем'єр-міністр Великобританії Вінстон Черчилль у телеграмі президенту США Гаррі Труману говорив про залізну завісу, яка опустилася за лінією радянських військ. Британський прем'єр був стурбований долею європейців, які залишатимуться сам на сам із сотнями радянських дивізій, коли американські та канадські війська підуть з території Європи.
І е, мова йшла взагалі про таку майже непроникну дійсно завісу, розділову лінію. Радянській людині потрапити туди на захід було майже неможливо. Ну і західну людину добре фільтрували, перш ніж вона могла потрапити сюди, по цей бік так званої завіси. Це епоха, коли, власне, не було ні війни такої гарячої, але й не було миру.
Охолодження стосунків між колишніми союзниками, яке поступово переростало у відкрите протистояння, змусило країни Старої Європи шукати нову систему союзництва. Радянський Союз, який стрімко поширював свій вплив країнами Центральної та Східної Європи, розглядався як серйозна загроза стабільності у Європі, так і західній цивілізації загалом.
Я думаю, передусім це кардинально протилежні, діаметрально протилежні системи цінностей.
Сталінський Радянський Союз – це одна система цінностей, Америка – це протилежно зорієнтована система цінностей. Тут все суцільно одержавлене, тут права людини не пошановуються, слово «особистість» взагалі не має права на існування. І у Сталіна була така знаменита фраза «незамінімих людей нету». А якщо там з кілька навіть десятків мільйонів людей загине, то в нього теж була на цей випадок втішна фраза, втішна в лапках: «Баби нових нарожають». Звичайно, таке уявити собі в Америці неможливо. Там кожна людина – це особистість, кожна людина – це щось чи хтось. Одним словом, людина поважає свої права і вимагає від держави, щоб вона рахувалася з її правами. В Радянському Союзі з точністю до навпаки. Тому ці дві системи, вони не могли зійтися в жодному разі.
Поодинці гарантувати власну безпеку не могла жодна європейська нація. Тож західноєвропейські демократії звернулися за допомогою до США. Адміністрація Трумена висловила готовність простягти руку допомоги європейським країнам, однак за умови їх об'єднання. Незабаром Франція, Великобританія та три країни Бенілюксу підписують Брюссельський договір, який передбачає економічну, культурну і соціальну співпрацю, а головне – зобов'язання колективної оборони. Саме Брюссельський договір став першим кроком на шляху створення Північно-Атлантичного альянсу. На політичній мапі світу Оборонний союз НАТО з'явився четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Попри численні протести з боку Радянського Союзу, тривалі переговори європейських країн зі Сполученими Штатами Америки і Канадою закінчилися підписанням у Вашингтоні Північно-Атлантичного договору. На цих унікальних кадрах представники дванадцяти країн Європи та Північної Америки в момент його підписання. Окрім США, Канади, Франції та Великобританії, фундатором НАТО стали Бельгія, Данія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Португалія та Ісландія. До речі, Ісландія – єдина країна НАТО, у якої немає регулярної армії, що свого часу і стало однією з умов приєднання Ісландії до Альянсу. Втім, ця маленька острівна країна уже понад шістдесят років упевнено почуває себе під натовською парасолькою.
Далі у програмі ексклюзивна промова першого генерального секретаря Альянсу. Чому Франція вийшла з НАТО, а Німеччина стала переможцем холодної війни?
Вашингтонська угода остаточно набрала чинності влітку тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, коли її ратифікували уряди країн, що приєдналися до НАТО. Однак, попри ейфорійні настрої, країнам новоствореного альянсу слід було зрозуміти, як ефективно використовувати свої сили та засоби, а також створити органи управління НАТО. Першим виконавчим органом новоствореного Союзу стала Постійна рада міністрів закордонних справ. Під її контролем діяли комітети економічного та фінансового захисту, з питань оборони та військових питань. Крім того, було створено постійну стратегічну групу, яка здійснювала командування воєнними операціями. Навряд чи можна було назвати цю систему досконалою. Втім, наприкінці четвертого року свого існування Альянс мав більш-менш чітку організаційну структуру. Верховним командувачем сил НАТО у Європі став авторитетний американський генерал Дуайт Ейзенхауер, а першим генеральним секретарем Альянсу став барон Лайонел Ісмей.
Today, uh, the flags of fourteen different nations are flying outside
Пройшло близько чотирьох років з часу підписання Північно-Атлантичного договору.
a large white building overlooking the River Seine, just opposite the Eiffel Tower.
Сьогодні прапори чотирнадцяти різних країн майорять навпроти великого білого будинку, символізуючи кожен зв'язок між представниками чотирнадцяти країн, кожен з яких підтримується власними військовими та цивільними представниками.
Assembled are the ministers of fourteen countries, all of each supported by their own military and civil experts.
Ось-ось має розпочатися засідання на міністерському рівні. Сьогодні Північно-Атлантична Рада розгляне прогрес, досягнутий з часу останньої зустрічі, яка відбулася в Лісабоні під час міністерської конференції.
The
За круглим столом вони обговорюватимуть спільні проблеми та курс на майбутнє.
next session, ministerial session of the Atlantic Council, is about to begin.
Курс, який, ми сподіваємось та молимось, приведе не лише до миру, а й до добробуту та процвітання.
Now, the Council
З обранням першого генерального секретаря відбулося і перше розширення Альянсу. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року НАТО поповнили дві середземноморські держави – Греція та Туреччина. Їх важко було назвати особливо дружніми, що згодом підтвердилося у ході конфлікту тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року на Кіпрі. І хоча через конфлікт з Туреччиною Греція довгий час не брала участі у військовій складовій Альянсу, проте саме членство в НАТО не дозволило перерости протистоянню цих двох країн у повноцінну війну. У Брюсселі переконані, що Альянс як система колективної безпеки покликана не лише захищати своїх членів від зовнішньої агресії. НАТО – це насамперед майданчик для діалогу, де можна вирішити будь-яке спірне питання. За свою історію Альянс змусив сісти за стіл переговорів чимало непримиренних ворогів.
Греція та Туреччина – яскравий тому приклад.
Ну, в НАТО є дуже різні країни. І сьогодні там, скажімо, Туреччина – це щось одне, Норвегія зовсім інше. Не кажучи про те, що і між Сполученими Штатами і Західною Європою є багато відмінностей. Але всі ці країни відрізняє від інших країн те, що вони справді хоча б декларативно сповідують права людини, верховенство права, і дуже недекларативно вони є демократіями у справжньому розумінні слова. Їх можна звинувачувати і в так званих подвійних стандартах, і багато чому іншому. Але те, що вони неухильно крок за кроком просуваються саме в цьому напрямі, це аксіома.
До свого першого розширення Альянс ввів у дію новий управлінський орган – штаб Верховного головнокомандувача у Європі у бельгійському місті Монс. Північно-Атлантична Рада затвердила план надання цьому командуванню близько сотні бойових і резервних дивізій та дев'яти тисяч літаків і гелікоптерів. Щоправда, ці показники так і не були досягнуті, однак, на думку експертів, прийняті Північно-Атлантичною Радою рішення надали Альянсу ту форму, яку він зберігає і сьогодні. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, після смерті Йосипа Сталіна, у Європі почали говорити про потепління відносин між Заходом та Сходом. Однак ображений через свої дипломатичні невдачі Радянський Союз продовжував сповідувати політику конфронтації щодо західного світу.
За свою історію Північно-Атлантичний альянс пережив чимало криз, спричинених як внутрішніми протиріччями, так і глобальним протистоянням по вісі Схід-Захід. Черговим викликом для НАТО став вступ до його лав Федеративної Республіки Німеччини.
Післявоєнна Німеччина опинилася сам на сам з розрухою і голодом, несучи важкий тягар за найкривавішу в історії людства війну. Її тодішній лідер-канцлер Конрад Аденауер доклав чималих зусиль для відновлення міжнародного іміджу Ф Р Н.
Ich glaube,
Я думаю, що найбільшим досягненням Конрада Аденауера було те, що він зрозумів, що шлях незалежної Федеративної Республіки Німеччина, молодої демократії, до нової самодовіри і до нової ролі у світі може йти лише через інтеграцію.
zwei zentrale Elemente. Das erste ist die Zeit des Station, dass die ganz stark von Konrad Adenauer die Westintegration der Bundesrepublik Deutschland.
І тому він впроваджував політику інтеграції до західних країн і НАТО.
Und ich glaube, die große Leistung Konrad Adenauers war, dass er verstanden hat, dass der Weg eines unabhängigen Deutschlands, einer unabhängigen Bundesrepublik Deutschland, einer jungen Demokratie zu neuem Selbstvertrauen und zu einer neuen Position.
Він був одним з небагатьох сучасників, хто зрозумів необхідність цієї політики і проводив її, незважаючи на опір. І врешті-решт вона виявилася дуже успішною.
Завдяки холодній війні Західна Німеччина з окупованої країни перетворилася на активного партнера своїх нещодавніх переможців. Ставши членом Ради Європи, Німеччина бере активну участь у міжнародних проєктах, таких як створення Європейської оборонної спільноти.
В рамках так званого плану Плевена Німеччині було дозволено створити нечисельні збройні сили для участі у єдиній європейській армії. Щоправда, цей план так і не був реалізований через побоювання Франції щодо відновлення німецької військової потуги.
Et cinq ans après la fin de
Через п'ять років після закінчення Другої світової війни у Європі почали лунати думки на користь відновлення німецької армії, яка б могла робити свій внесок у захист європейського континенту. Громадськість Франції та деяких європейських країн взагалі не була на той час готова допустити ідею відтворення німецької армії.
І хоча план створення європейської армії провалився, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року відбулося підписання Паризької угоди, що передбачала вступ Західної Німеччини до НАТО. Тоді ж було підтверджено про закінчення окупації Західної Німеччини. Після ратифікації цих угод Федеративна Республіка Німеччина стала повноправним членом НАТО.
Sehr wichtig war für die Deutschen,
Для німців після Другої світової війни постало нагальне питання побудови нової моделі суспільства. Найбільш привабливою і цікавою для громадян Ф Р Н, звісно, була демократична модель суспільного ладу, притаманна західним країнам. Надзвичайно важливою гарантією саме демократичного розвитку Західної Німеччини стала інтеграція до НАТО. Я думаю, що Аденауер вчинив абсолютно правильно. Гарантії безпеки з боку НАТО і західних союзників стали вирішальним фактором успішного розвитку Німеччини у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році.
Водночас Німеччина відмовлялася від виробництва ядерної, бактеріологічної і хімічної зброї, ракет дальньої дії, бомбардувальників і військових човнів та давала дозвіл на перевірку її промислових об'єктів. У свою чергу вона отримала гарантії возз'єднання, визнання уряду у Бонні як уряду усієї Німеччини і право сформувати дванадцять дивізій для Збройних сил НАТО. Більшість німців розглядали вступ Ф Р Н до НАТО як шанс відновити країну та повернути її у європейську сім'ю народів.
dass die Integration wichtig
Інтеграція Німеччини до НАТО була дуже важливою. І не лише з огляду на гарантії мирного демократичного розвитку країни. Я вважаю, що вирішальне значення мало те, що Аденауер шляхом інтеграції до нових структур майбутнього Європейського Союзу і НАТО створив довірливі відносини з колишніми супротивниками. Це сприяло розбудові торговельних та економічних відносин і стало одним із ключових моментів. Іншим позитивним фактором стала допомога західних союзників. В той час, коли Радянський Союз вивозив фабричне обладнання зі Східної Німеччини, американці підтримували відновлення Європи. Вони розуміли, що Німеччині для мирного розвитку потрібне економічне зростання.
Радянський Союз миттєво відреагував на цей безпрецедентний крок західних держав.
Менш ніж за тиждень після прийняття Німеччини до НАТО було створено організацію Варшавського договору. До новоутвореного військового блоку, окрім ес ер ес ер, увійшли Польща, Чехословаччина, Східна Німеччина, Болгарія, Албанія, Угорщина та Румунія. Відтоді розпочався новий відлік холодної війни. Поряд з тим намітився розкол і в самому Альянсі. Поступове відновлення Європи додало європейським країнам упевненості у своїх силах. Скажімо, Франція, яка завжди вирізнялася бунтівними настроями, неодноразово натякала на бажання самотужки вирішувати проблеми національної безпеки. Поглиблювалися дискусії між країнами НАТО і щодо ролі та перспектив організації. Надто очевидними стали й проблеми розподілу повноважень і озброєння в Альянсі. Демарш Франції, яка тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року вийшла із військової складової Альянсу, посіяв серйозні сумніви серед його членів щодо доцільності існування Північно-Атлантичного Союзу. Поспіхом навіть довелося перенести штаб-квартиру НАТО з Парижу до Брюсселя. Французькі дипломати дуже обережно коментують події тих років. Натомість експерти переконані, що причиною гучного розлучення був погано прихований антиамериканізм президента Франції Шарля де Голля.
Alors je répète de nouveau d'abord, France, membre fondateur de l'OTAN en quarante-neuf.
Франція є країною-засновником Північно-Атлантичного Союзу і ніколи не виходила зі всіх структур НАТО.
Deuxièmement, la France n'a
Рішення, яке у березні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року прийняв генерал де Голль, було пов'язане із загостренням протистояння в ході холодної війни, яка тривала у той час.
Et lorsque le dix mars soixante-six, le général de Gaulle a rendu public la décision de retirer la France, il retirait l'organisation militaire intégrée de commandement militaire.
Він не хотів, щоб на території Франції були розташовані іноземні військові підрозділи, які не були під французьким командуванням.
Et la raison qu'il avait de prendre cette décision était la suivante.
Утім, з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Франція завжди мала свого представника у НАТО, а також посла на рівні політичного комітету організації, тож брала безпосередню участь у всіх заходах, що проходили в рамках НАТО.
Il ne voulait pas, dans un contexte de guerre froide, de présence sur le territoire français de troupes étrangères qui ne soient pas sous commandement français. Et il y avait eu malheureusement,
У амбітного французького генерала де Голля не знайшлося наступників, тож демарш Франції не порушив єдності Альянсу. Більш того, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у Брюсселі створили нову організаційну структуру – Комітет військового планування, до складу якого увійшли міністри оборони країн НАТО. Зрештою, у Франції зрозуміли, що бути членом НАТО і не брати участі у прийнятті рішень доволі необачно. Своє повернення до військових структур Альянсу Франція розпочала далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
en quatre-vingt-douze, Le président de l'époque, François Mitterrand, avait décidé que les officiers français recommençaient à assister au comité militaire dans le cadre des opérations que l'OTAN organisait en Bosnie-Herzégovine.
тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року президент Франції Франсуа Міттеран ухвалив рішення про відрядження французьких офіцерів до військового комітету НАТО в рамках проведення операцій у Боснії і Герцеговині. Згодом, дві тисячі четвертого року, наступний президент Франції Жак Ширак ухвалив рішення про введення французьких офіцерів до інтегрованих військових структур Альянсу.
Ensuite, le président Chirac, en deux mille quatre, a décidé que le réintégrer des militaires français dans la structure intégrée.
Відтоді на території Франції діють три генеральних штаби, що мають відповідну сертифікацію для проведення військових операцій в рамках Альянсу.
Et nous avons depuis lors trois états-majors à Lille, à Lyon et à Toulon qui sont certifiés pour les opérations Enfin, on a déjà eu l'occasion d'en parler, Bosnie, Yougoslavie, Kosovo et l'Afghanistan, française participe de plus en plus nombreux aux opérations de l'OTAN.
Франція постійно і на сталій основі бере активну участь у операціях, які проводяться Північно-Атлантичним альянсом. З огляду на те, що Франція є четвертою країною за кількістю військових, які беруть участь в операціях Альянсу та бюджетних асигнувань, президент країни Ніколя Саркозі був переконаний, що наша держава повинна мати свій голос під час ухвалення важливих рішень.
Le président Sarkozy a considéré que quatrième contributeur en troupes et en financement militaire la France devait avoir euh, la voix au chapitre lors des réunions qui prennent des décisions sur l'utilisation des forces de l'OTAN.
Зрештою, два роки тому Франція повернулася до військових структур НАТО, що стало логічним закінченням тривалого процесу відносин Франції та НАТО.
C'est pour cela qu'il a décidé de réintégrer la
Одним з принципів функціонування НАТО, крім спільної оборонної політики, є демократичний розвиток учасників Альянсу. Тому наступною країною, яка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року вступила до безпекового клубу, стала Іспанія.
Дивіться у наступній програмі. Чому іспанці змінили думку про членство в Альянсі? Нові демократії, нове НАТО. Балтійський шлях до безпеки. Погляд у майбутнє Організації Північно-Атлантичного договору.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Зустрінемось на п'ятому, рівно за тиждень.